Вітаю вас! Серед прізвищ видатних людей, доля яких тісно пов'язана з нашим Таврійським краєм, ми обов'язково згадуємо імена Бориса Лавреньова, Миколи Куліша, Івана Дніпровського, Дніпрової Чайки. Не всі вони народилися тут на Херсонщині, але завжди тепло згадували наш Таврійський край. Видатний син осетинського народу Шевченко Осетії, Коста Хетагуров, опинився на Херсонщині не з власної волі, тут він перебував на засланні, хоча коли постало питання, куди їхати під нагляд поліції, у Пензу чи в Херсон, то Коста Хетагуров зробив все можливе, щоб потрапити сюди, на південь, в Україну. Тут у нього були знайомі, згадував він з теплотою священника місцевої грецької церкви, який замовив йому написати ікону. Хетагуров був прекрасним художником і добре заплатив за цю роботу. Справжнім святом для Кости Хетагурова стала поїздка на море. Але основний мотив його листів додому – це, безумовно, був сум, туга за рідним краєм, за Кавказом, за Осетією. Пройшли роки, і Херсонщина не забула Коста Хетагурова. На його честь названо вулицю в обласному центрі, було створено музей у школі.
Давайте сьогодні разом згадаємо того, чиє ім'я не знає забуття. 75 років тому Коста Хетагуров ступив на землю Херсона, міста його другого заслання. Гостре слово поета було страшним для царських властей, бо то слово – заклик, який могли почути і мертві, і живі. Піднадзорному поліції важко було знайти роботу у Херсоні. Редакція газети «Юг» відштовхнула Коста Хетагурова експлуататорськими умовами праці. Після 3 місяців пошуків роботи Хетагуров найнявся до іконостасної майстерні. Його талант живописця, такий же сильний, як і поета, йшов на те, щоб вправляти роботи інших художників майстерні. Але боєць залишається бійцем і в засланні. В газеті «Юг» він публікує лист-протест проти тенденційного висвітлення справи Дрейфуса одеським листком. Своїм друзям він надсилає із Херсона короткий віршований відгук на війну, розпочату англійцями проти бурів на півдні Африки.
Пусть Бритта жадного удава бур искрошит за свой Трансваль. Непобедимым бурам слава, ура, а Бритта нам не жаль. У чужому, байдужому до всього краю проводить він свої весни. Хвороби, нестатки, муки свого безправ'я і всього осетинського народу він відчував. Вони зливалися в безсонні ночі. Він завжди пам'ятав свій народ, свою Осетію. А у Херсоні народжується багато віршів, російських та осетинських, пронизаних великою тугою за отчим краєм. Тут виник задум написати історичну поему Хета, поему «Плакуча скеля». Поет просить зрозуміти і вибачити відзвук ридання у його піснях. Твое бессмертие будет имя, 100 жизней прожил ты земных, делами добрыми своими большую башню ты воздвиг.
Серед основних прав, які гарантувала Конституція Союзу РСР, було право на житло. Ну, цього житла доводилося чекати іноді і 20, і 30 років, але у людей, ну, от була така міцна віра і надія на те, що все ж таки оця квартира з'явиться. Ну, а перетворювали мрію чи надію в реальність будівельники. Про них згадували часто, але от найчастіше, коли насувалися вибори, згадували про найкращих. Серед них був, безумовно, герой соціалістичної праці Микола Дашко.
Наш кандидат. Моє місто. Так говорить про Херсон герой соціалістичної праці Микола Григорович Дашко. І не тільки тому, що прожив він тут більшу частину життя, а в першу чергу тому, що в найвіддаленіших куточках міста стоять житлові будинки, виробничі корпуси, школи і лікарні, збудовані його руками. Бавовняний комбінат, житлові будинки у всіх районах міста, нафтопереробний завод, кіноконцертний зал «Ювілейний» – ось далеко не повний перелік того, що будував заслужений будівельник Української РСР Микола Григорович Дашко. Сьогодні ми бачимо його ім'я в списку кандидатів у депутати Верховної Ради Союзу РСР.
І дійсно, важко знайти людину, яка заслуговує більшого права представляти жителів Херсона у вищому органі радянської влади. В ці дні бригада Дашка працює на спорудженні дев'ятиповерхового житлового будинку по вулиці 40 років жовтня. Будова оголошена показовою, ось чому весь колектив трудиться з підвищеною відповідальністю. А поряд з ними молоді робітники Іван Лизиков, Володимир Давидов, Валерій Дяченко. У квітні, довідавшись про висунення їх бригадира кандидатом у депутати Верховної Ради Союзу РСР, товариші по роботі одностайно вирішили відповісти на це ударною працею. Вперше за свою історію колектив виконав місячне завдання на 178%. Зараз будівельники випереджають графік на 22 дні. Це значить, що будинок буде зданий майже на місяць раніше строку. Що ви можете розповісти про свого бригадира? З таким запитанням наш кореспондент звернувся до робітників бригади Дашка Ели Ахунової, Миколи Цурики і майстра дільниці Віктора Сугатова. Я пришел в бригаду Николая Григорьевича Дашко год тому назад. С самого начала мне очень понравилось в этом интересном коллективе. Работается нам легко и интересно, рассказывает Элла Ахунова. Бригада дружная, дисциплинированная. У нас нет случаев пьянства, прогулов, а если бывает какие-то нарушения, то мы их сразу исправляем, а кто допустил, тому приходится несладко. В нашей бригаде 4 женщины. Все ребята относятся к ним с уважением. Всегда готовы помочь. Мы поднимаем тяжести, не ведем монтаж. Еще хочу сказать о работе нашего бригадира, о его заботе о нашем быте. Вот мы переехали на новый объект, и первым делом нам построили и оборудовали бытовки, причем для женщин отдельную, с отоплением и удобствами. Николай Григорьевич очень принципиальный и в то же время человечный, я бы сказала, добрый человек. Я хочу пожелать ему всегда быть с коллективом, чтобы он всегда оставался таким. Дальше говорит другой член бригады Цурика. Я работаю в системе Треста с 1958 года и с Николаем Григорьевичем с 1967 года. Мне приходилось строить и промышленные объекты, и жилые дома. Дашко хороший организатор работ, поэтому у нас высокая производительность труда и отличное качество. Все объекты, которые мы сдавали, оценивались на хорошо и отлично. Николай Григорьевич уделяет много внимания молодым рабочим. Если кому-то надо помочь, он всегда покажет, объяснит, но зато потом и спросит со всей строгостью. Помогает Николай Григорьевич нам и в личных делах.
Некоторым помогал устроить детей в садики или ясли. А вот Николаю Югаю и Зине Корвегиной помог получить квартиры. Наш бригадир очень требовательный к поставщикам, которые снабжают нас строительными материалами. Я считаю, что Николай Григорьевич будет достойным представителем Херсонщины в Верховном Совете СССР и оправдает наше доверие.
Генерал-лейтенант інженерних військ Дмитро Карбишев зарекомендував себе як прекрасний інженер-фахівець ще в роки Першої світової війни. Його укріплення відзначались надійністю. І коли настала вже Друга світова війна, то, безумовно, він був одним з найкращих фахівців не тільки в Радянському Союзі, а й в Європі. Так сталося, що Дмитро Михайлович потрапив у полон. Німці пропонували йому і гроші, і генеральське звання, але не погодився зрадити батьківщину Дмитро Карбишев. І ось в Маутхаузені його вивели в морозну ніч на подвір'я і почали поливати холодною водою зі шлангів, поки він не перетворився на крижану брилу. У Херсоні ім'я Дмитра Карбишева було присвоєно школі-інтернату номер 2.
Большая передача, которая называлась «Сурмач» на русском языке, шла на украинское телевидение. Внимание, внимание! На Карбышевскую площадь шагом марш! Так начинается торжественный сбор дружин школы-интерната номер 2, носящей имя Героя Советского Союза, доктора военно-технических наук, генерал-лейтенанта инженерных войск Дмитрия Михайловича Карбышева. Знамя дружины внести. К сбору готовились долго и ребята, и учителя. Сегодня школьники пополняют ряды юных карбышевцев. Это право они отстаивали своей учебой и делами. Не меньше волнения испытывали и учителя. Посвящают и их в почетные карбышевцы. Сегодня они станут в один ряд с теми, кто носит почетное звание с первых дней присвоения дружине имени легендарного генерала. Это герой Советского Союза, вице-адмирал Щедрин, писатель Вадим Войс, герой Советского Союза, полковник Акопянц, бывший начальник штаба 295-й Херсонской дивизии, герой Советского Союза, полковник Свиридов и многие-многие другие.
Юные карбышевцы – строгие судьи, и ответ перед ними о проделанной работе приходится держать и учителям. Но волнение от этого не меньше. Теперь девизом жизни станут слова генерала Карбышева: «Думайте о родине, и мужество не покинет вас». Святостью братских могил, сердцами матерей наших, радостью победы клянемся быть достойными Карбышева и по первой тревоге, под овеянными славой знаменами пойти в бой и побеждать. Клянемся, клянемся, клянемся. Такой день не забудется никогда. Помнится день, когда вручали удостоверение почетного карбышевца. Это всегда торжественно и трогательно. Имя Карбышева дорого каждому пионеру и комсомольцу дружины. В школьном музее хранится много его фотографий. Одна из карбышевцев говорит: «Я часто хожу в музей и вижу его портрет. Мне кажется, что он разговаривает со мной, спрашивает, как я учусь, как живу. И я не могу покривить душой. Я должна учиться на отлично и жить на отлично. Этого требует этот мужественный человек. Моему поколению есть с кого брать пример. Я хочу быть похожим на Карбышева, стать таким же стойким и мужественным, как он. Хочу воспитывать в себе лучшие черты его характера. И я так сделаю». Много было героев, завоевавших мир и счастье, но меня особенно поразил Карбышев своей безграничной верой и любовью к родине. Он жил и умер со словами «Родина». Наша Ивушка очень красивая. Только пригрела солнышко, а на иве уже появляются небольшие почки желтоватого цвета. Начинает размерзаться сон. А солнышко пригревает нашу красавицу. Наконец упали на землю раскрытые коричневые створки, листочки салатного цвета, они еще смолистые. Прошли дни, уже появились изумрудные сережки, листочки стали продолговатыми, словно рыбки. Как царица стоит наша ива. Готовясь стать карбышевцами, ребята бережно хранят все, что окружает их, и прежде всего это святое в школе место, зеленую ивушку на площади, носящей имя Карбышева, и гордую память о нем.
Здесь у подножья памятника лежит земля из 120 братских могил и могил неизвестных солдатов. Земля эта посыпана пеплом концлагерей Маутхаузена, Дахау, Бухенвальда, который привезла сюда дочь генерала Карбышева Елена Дмитриевна. С ней давно уже переписываются пионеры интерната. В школьном музее бережно хранят юные карбышевцы автографы дочери генерала. Вам, мои дорогие друзья, я хочу напомнить слова Чингиза Айтматова. Каждому человеку предстоит поднять свой алый парус. И от того, как правильно и широко будет развернут и поставлен этот парус, многое будет зависеть в дальнейшем. Держите выше алые паруса.
Професії, які не відрізнялися великою популярністю у населення в радянські часи, прийнято було сильно популяризувати у засобах масової інформації. Я добре пам'ятаю, що у 80-ті роки нам давали завдання розповідати про ветеринарську службу, про кращих представників цієї професії. У 74-му році ця тема також була злободенною.
Заповітом Леніна вірні, так називався урочистий вечір у Цюрупинському ветеринарному технікумі, присвячений 50-річчю присвоєння комсомолу імені Леніна. Вечір відкрив завідувач навчальної частини технікуму Геннадій Миколайович Переменов. Він надав слово секретареві комсомольської організації Наді Ястреб. Потім виступив полковник у відставці, комсомолець 20-х років Валентин Іванович Пахомовський. Про участь комсомольців у Великій Вітчизняній війні розповів підполковник запасу Іван Петрович Свічкін. Секретар райкому комсомолу Василь Зубко розповів про справи районної комсомольської організації, а делегат 17-го з'їзду ВЛКСМ, слюсар целюлозно-паперового комбінату Ніна Трошкіна поділилась своїми враженнями про з'їзд. Учні щиро вітали дорогих гостей, піднесли їм букети живих квітів, виконали для них пісні комсомольських 20-х років «За того парня не расстанусь с комсомолом». Валентин Іванович Пахомовський зачитав звернення комсомольців 20-х років до комсомольців 70-х років. На закінчення вечора усі присутні на ньому виконали пісню «Ленін всегда живой». Запрошені на вечір розписалися у книзі почесних гостей. Потім відбувся конкурс бальних танців.
Підняти вітрила, набивай клівер, трави фрок, переводь шкоти, лунають команди. Чітко і вправно виконують їх курсанти Валерій Кот, Микола Воронцов, Олег Балюра, Микола Карпенко. Широким плесом Дніпра білокрилою чайкою несеться човен. Вітер крутить, рве вітрила, а то затихне, ніби граючись з моряками в піжмурки. Та міцно тримає в руках кермо стерновий Володимир Гудко, якимсь лише йому відомим чуттям вгадує найменші примхи вітру розбишаки. Набити фрок, переводь клівер, тримай шкоти, впевнено командує він. Вітрильний флот, овіяний романтикою великих географічних відкриттів, уже давно пішов в історію. Та не можна бути справжнім моряком, не познайомившись з вітрилами. Недавно курсанти, випускники Херсонського морехідного училища рибної промисловості на вітрильнику «Крузенштерн» обійшли навколо Європи. То були не тільки захоплювальні подорожі, але й напружене навчання в будь-яких погодних умовах треба водити корабель. Тепер у курсантів-випускників державні іспити. Вільні від підготовки до них години вихованці училища проводять на Дніпрі, поєднуючи відпочинок з удосконаленням професійної майстерності. Море не любить слабких м'язів і не може погодитись, щоб його зневажали. Тому день у день, з години в годину працюють молоді моряки, вчаться приборкувати стихію. А на закінчення нашої програми давайте подивимось на Херсон 1974 року. Безумовно, ці кадри не дадуть повної картини, але все ж таки можна пригадати знайоме обличчя рідного міста.
Мудрий Лесінг казав, що радіти наодинці сумно. Тому ми і розповідаємо про радісні моменти минулого вам у програмі «20 століття. Херсонський хронограф». Пишіть нам, вулиця Перекопська, 10, дзвоніть 22 97 49. Всього вам найкращого, до нової зустрічі!